Всіх вітаю на моєму каналі магазин Sinsay. Зроблю невеличкий огляд курток та взуття жіночого. Дубльонка ось така тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Є різні розміри від ікс ес до два ікс ель. Така куртка з букле сімсот дев'ятнадцять гривень. На підкладці також є різні розміри ікс ес та два ікс ель. Пальта з кишенями на запах два ікс ель. Є менші розміри з капюшоном S, ікс ес, що вони залишились в такому кольорі. Також в чорному тисяча чотириста гривень. Гарної якості. Пальто по знижці вісімсот сорок дев'ять гривень. Це пальто укорочене, також з кишенями на запах. Від ікс ес до два ікс ель. тисяча дев'яносто дев'ять гривень пальто гірчичного кольору. Колір трошки не передали, в наявності вживу він більш насичений. Є різні розміри. І в такому кольорі мокачино. Барашки тисяча сорок дев'ять гривень. Куртка на замку з кишенями. Всередині така м'ягенька, є також чорна. Гарної якості. вісімсот сорок дев'ять гривень чорна. Пальта тисяча чотириста гривень. Від меншого до більшого. Розміри в наявності.
Пальто також по знижці вісімсот сорок дев'ять гривень. Пальто вкорочене, кашемір. Є всі розміри. тисяча дев'яносто дев'ять гривень ось таке світле пальто з кишенями на запах. Курточки тисяча сорок дев'ять гривень. Чорна. Така курточка тисяча триста гривень під парку. З капюшоном. Всередині таке утеплення. Чорна куртка з капюшоном подовжена. На єврозиму та на весну. Є різні розміри, тисяча триста гривень. Куртки на синтепоні в двох кольорах. Такий світло-беж, ззаді вона подовжена, з капюшоном та чорна. Жакет сімсот дев'ятнадцять гривень. Розміри також наявності від S, від ікс ес до два ікс ель. Чоботи тисяча двісті гривень. Легенькі утеплені. І такі кольору хакі. Такі сумочки також до них під колір. триста дев'яносто дев'ять гривень сумочка. Та чорні є. Є різні розміри. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Жакет в такому відтінку вісімсот сорок дев'ять гривень. Гарної якості. Дуже ефектні черевики сімсот сорок дев'ять гривень. Зручні, до речі, ще чорний є такий варіант. Леопардові такі черевички. Взагалі зараз черевички на великій знижці. сімсот сорок дев'ять гривень практично всі черевики. Ці ще дешевші п'ятсот дев'ятнадцять. сімсот сорок дев'ять. Від тридцять шостого до сорок першого, але розміри є вже не всі. тисяча дев'яносто дев'ять.
Ось такі довгі чоботи тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ці уги взагалі супер знижкою. Не знаю, як вони будуть, правда, носитися, але триста дев'яносто дев'ять гривень є відтінки. Кеди триста дев'яносто гривень. Червоні, чорні та білі. триста дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзачки. Класні рюкзачки такі пухнасті. Сумочка зі знижкою двісті тридцять гривень. Така сумочка також зі знижкою. чотириста дев'яносто дев'ять гривень кросівки. чотириста сорок дев'ять гривень білі сірим. Розміри є ще всі майже. Такі молочні. сімсот дев'ятнадцять. сімсот дев'ятнадцять.